Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шосте та сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні шосте грудня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення небезпечні для рослин, бо це час дихання рослин. Вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. шостого грудня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки врожаю на зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шосте грудня. Будь ласка, відмовтеся від солодощів, продуктів з крохмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, шоколаду, картоплі та грибів. Що ж можна приготувати смачного та корисного? Готуйте страви із м'яса, м'ясопродуктів, з риби, морепродуктів. Молочно-кислі продукти дуже корисні, каші з гречки, пшениці, вівса, проростки зернових та бобових культур, хліб з висівками. Всі доступні овочі та фрукти, але без термічної обробки, окрім картоплі та грибів. Їх ми не використовуємо ні в свіжому, ні в вареному вигляді, ні в печеному. І готуйте квасолю, сою, варіть какао, їжте горіхи, мед і пийте чай з ромашки і каркаде. Завтра, сьоме грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до одинадцятої години п'ятдесят хвилин ранку, а потім перейде в знак Риби. До тринадцятої години нічого не сіємо та не саджаємо, тим більше, що з другої години ночі чотири хвилин до одинадцятої сорок дев'ять це час місяця без курсу. А вже після тринадцятої години можна посіяти насіння вершків, вітамінної зелені, пророщувати насіння для отримання проростків для салатів. Працювати можна з розсадою, пікіровку, перевалку, пересадку робити і можна пересаджувати кімнатні рослини. А після дванадцятої години дня поливаємо та підживлюємо вже рослини органічними добривами, це знак стихії води. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах.
Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але в кімнаті використовуйте біопрепарати. сьомого грудня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Тут уже будуть працювати енергії стихії води, і все дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Не можна використовувати для харчування чорний чай, каву, алкоголь, консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви. І будьте дуже обережні з ліками. Що ж можна смачного та корисного приготувати? Готуйте страви з риби, морепродуктів. Дуже корисна саме гречана каша в цей день. Їжте молоко, сири, морську капусту, готуйте квасолю, доступні овочі, фрукти, ягоди в будь-якому вигляді, з термічної і безтермічної обробки. Використовуйте для харчування вітамінну зелень, різні горіхи, цитрусові, гарбузове та соняшникове насіння, дуже корисні прянощі та трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського та здоров'я вам міцного. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. До зустрічі!